Так, кого цікавить трактор Lovol Pro, є в двох комплектаціях. От, значить, є Pro на отакій от резині 14,9 на 24. І також є прошечка на звичайній резині 12,4 на 28. Тобто вони повністю одинакові по характеристиках, по всьому, по навісних механізмах. Одне, що відрізняється тільки розміром задніх шин. І, звісно, відрізняється ціною. На широких шинах, отака от арморовська шина стоїть, трактор коштує 18 тисяч 500 доларів. І на звичайних шинах коштує 18 тисяч 100 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся. Бачите, у нас їх трошки є. Що по кабіні, вони нічим не відрізняються. Це в нас трактор за 18 100. І це в нас трактор за 18 500. Повністю все одинаково. Пишіть, телефонуйте, техніка по наявності. Міні-Агро Бузова.